Сьогодні позиція та. Ніхто не хоче кровавої революції. Революція може бути неділю, ну кровава. Зрозумійте це.
Короткий термін.
Ви просто з АТО, стільки ушло оружия, в одного батальйона «Айдар», ви так здумайтесь, ушло 1900 стволов. Десь нема. Плюс ушло трофейне оружие. Не більше, зрозумійте це. Так само десь ушло. З кожного батальйона, де воює, де зараз нехватка 300-200 стволов. Ну, вона нехватка. Ви зрозумієте. Ну ніхто не хоче воювати. Бо скажуть у Європі, ну дебіли, а Путін скаже, ось дивіться, за кого ви захищаєте. Я сказав, що це хунта, що це фашисти ненормальні. Ви за кого захищаєтесь? Але нужно зрозуміти, як можна, наприклад, депутати собі піднімають зарплату, щоб вони получали 36 тисяч, а моя бабушка или теща, мама, получає 1000 гривень пенсії. Разниця в скільки це? Ще раз. Ми лохи, ми вже лохи, що сражались за батьківщину, а вони зараз на цей період декларують, що у них мільярди. Ви скажіть мені, будь ласка, як Олесь Довгий за своє життя 2 мільйона доларів заробив? Ще один момент. Скажіть, будь ласка, як у прокуратурі статки, якраз я недавно коснувся, є такий Яковенко Анатолій, 61 рік, він ще досі в Генеральній прокуратурі, да? А в нього оборот 10 мільйонів доларів. У нього магазини, у нього 900 гектарів землі, не землі, озера в Кіровоградщині. У нього мамина школа, у нього дитсадок. Ну це не в нього, він написав все на жінку. Так хто нас може судити?